А молоді нема. Молодь є повністю інертна в тому, а хто прийде і їм скаже.
Це як з виборами. Ще й система заскарузла, розумієш?
По суті, так.
Тому що треба щось дати. Я, Володь, коротенько скажу. І це ж, дивися, це ще залежить від людей. Я людина не особливо...
Ну, така балакуча.
Це по-перше.
Та, і куряща, та, Володь?
Так.
Так. Я людина не особливо... Давайте так, я людина віруюча, треба в щось вірити, але я людина абсолютно не віруюча в інститут оцього всього. Тому що для мене це не є якийсь священик, це Боже, ти мій милий.
А для них є, бач.
Це є будівля, але про молодь. Я за те, щоб молодь ходила в церкву, тому що якщо пройтись по заповідях Божих, там, по суті, тебе погано нічого не навчили.
Там все правильно.
Дитячі хори, провести час, церква кудись завезе дітей в якийсь табір. Я за те, щоб дитина туди ходила, але не за те, щоб їй вкидали на це все зверху, як вишеньку, наративчик.
І я хотів тільки дочести, підвести такий момент, що дуже багато людей, які, як нам казав пан Віктор, тимчасово переміщені і знаходяться зараз на Західній Україні, вони щиро подивовані, що, до прикладу, греко-католицька церква об'єднує велику спільноту якраз молоді.
Ну, я так скажу.
Угу.
На диво, люди, які в переважній своїй більшості знаходились так чи інакше, кажуть, не розподіляй, не діли Україну, Україна не діли, так чи інакше цим займалися роками, в тому числі і попи.
В першу чергу.
В першу чергу.
Московського, в першу чергу попи Московського патріархату. От якраз на тих територіях, де було масово нав'язано Московський патріархат, там молодь не ходить до церкви.
Ні.
Молодь ходить до прогресивної церкви, якою і є, як на мене, греко-католицька, ну, і зараз Православна церква України.
Можна
До церкви, в якій є Wi-Fi.
я...
І там, до речі, пароль 10 заповідей.
А ти знаєш? А ти знаєш?
Ні, пароль, а прикинь, пароль в церкві, пароль вірую. От в тексті, от повному тексті.
Ну, все повністю.
А ти знаєш?
І дивіться, хлопці, це залежить... Кажи, Володя.
Ні, та вже кажи, кажи.
Все залежить від того, що ти скажеш зараз. Скажи.
Ні, та я хотів сказати, що, ну, московський патріархат ніколи в себе в церкві не поставить Wi-Fi, бо їм буде важко боротися з тим, чого не видно, але воно працює.
Люди знають правду.